Майже тринадцять тисяч набрала петиція до президента, у якій просять посилити відповідальність за публічні образи від посадових осіб. Як приклад, в документі навели висловлювання міського голови Бориса Філатова в дописах та коментарях у соцмережах. Петицію зареєстрували наприкінці листопада, але найбільшого розголосу вона набула після останніх коментарів міського голови. В них Борис Філатов відповів на запитання, чому активістів не пустили на сесію з прийняття бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Послухай мене, барменеджер, уважно. Судячи з твого профілю, ти дешева м***та, що останній раз фотографувалась зі своєю тьолочкою у Фейсбуці в двадцять першому році. Ти воша, яка за два роки війни не зробила нічого для Збройних сил. Будеш мені писати, що я повинен тебе пускати до міськради та з тобою спілкуватися? Сподіваюсь, я ясно виражаю свою думку.
Авторка петиції – дніпрянка Владислава Усенко, дружина військового, який воює на східному напрямку. Скласти її допомагали інші місцеві жителі та юристи. Петицію, каже жінка, прийняли з сьомого разу. Зараз хоче реакції на поведінку міського голови Бориса Філатова від органів самоврядування.
Я захотіла написати цю петицію після перших висловів Філатова про корисних ідіотів. Це вже навіть не тільки про образи ми кажемо, там були прямі погрози людям від міського голови Дніпра. Мої емоції – це жах, це шок. І е, мені дуже образливо, тому що це напряму стосується мене також, мого чоловіка, який служить.
Петиція, розповідає Владислава, привернула увагу жителів Дніпра, телеграм-пабліків та ЗМІ. Каже, задоволена реакцією суспільства та сподівається зібрати достатню кількість голосів – двадцять п'ять тисяч.
Я буду стояти, навіть якщо нікого не буде, до останнього, допоки Борис Альбертович, по-перше, не вибачиться, по-друге, не відреагує на вимоги, які вказані в є-петиції і в місцевій ініціативі, передивитися бюджет міста, внести наші вимоги від громади. І е, якщо і було б непогано почати комунікувати з людьми і почути, що ми хочемо.
Одна із тих, хто підписав петицію – дніпрянка Валерія. Жінку обурила, що посадовець може не лише ображати людей, а й погрожувати.
Ми живемо в вільній, е, демократичній державі, і тому я, я це зробила для того, щоб, можливо, мер трошки по-іншому себе поводив і прислуховувався до жителів свого міста, які за нього голосували або навіть ні. Він все одно їх мер.
Міський голова Борис Філатов своїми висловлюваннями в соцмережах порушив кодекс професійної етики держслужбовців. Про це каже адвокат Андрій Верба. Поки людина обіймає посаду, правила розповсюджуються на спілкування не лише в публічних місцях, але й в побуті. У випадку образ з боку міського голови, розповідає адвокат, можна звернутися до суду. Однак є ризик, що не задовольнять або процес триватиме роками.
Можна звернутися до Нацдержслужби з цього приводу, з приводу неетичної поведінки. Депутати також не можуть реагувати, наприклад, якщо такі випадки є непоодинокими, можуть прийняти рішення, наприклад, і відсторонити його, не відсторонити точніше, а припинити дострокове повноваження міського голови за такі недоречні вислови. Там.
Також Борис Філатов був адвокатом та журналістом. На ці професії, каже Андрій Верба, розповсюджується дисциплінарна відповідальність. Зокрема, його можуть виключити зі спілки журналістів та інших організацій. Пояснення за образливі висловлювання Борис Філатов після інциденту не оприлюднив. В прес-службі міської ради нам відмовили, не коментуватимуть ситуацію. Тому ми надіслали офіційний запит із цим проханням Борису Філатову. Відповідь оприлюднимо. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.